Вітаю на каналі Квітково-полунична та овочева грядка. Сьогодні 3 квітня, я хочу зробити маленький огляд своєї полунички на буграх. Я її вже почистила, обробила від шкідників, від хвороб. У нас випадають дощі, обіцяють холод. Я її буду і вкриваю я її так агроволокном білим, щоб захистити від вітрів і коли морози будуть, щоб краще вона розвивалася. На цім бугрові у мене є і двохрічка, і є посаджені однорічки. Тут знаходиться сорт румба. Ось така вона на даний час. Треба вже підживлювати. Дощі не дають вийти на город. Дуже мокро усюди. Є у мене таких 4 бугра. 3 бугра я накриваю агроволокном. Ось така вона зараз. Тут клері, ранній сорт. Вже гарненько починає йти в ріст. Зараз я буду накривати, буду показувати, як я її вкриваю і як прикріплюю агроволокно, щоб вітер не зривав. Такий її вигляд на даний час. На цім ряді знаходяться ремонтантні сорти. Ще агроволокно не поміняла, роботи багато. Ось так я прикріплюю тут шпагат. Тут прикручені такі шубки. Прикріплюю шпагат на дві сторони труби цієї. І з другої сторони теж. І так я буду натягувати агроволокно, натягую, і воно буде держати з двох сторін. Ось так. І так виходить воно.
Ось так я накриваю. Залишився останній ряд, накриваю. Ось так накрила я свої бугри. Один залишився. У мене немає агроволокна, це ремонтантні сорти. А тут зайшла на город. Дуже мокро. Зайшла на город, тут дуже мокро зараз. Цю румбу я почистила повністю. А ці тільки прибрала я солому, позгрібала, це все вивезла. Це все треба чистити. Це Сандра. Ось така вона. Треба буде просапувати. Вже маю агроволокно, накрию цих два ряди, румбу і Сандру. І реми буду накривати. На останні тільки так буду. Передають нас морози. Не знаю, може, можливо, будуть, можливо, пройде. Це в мене часничок такий. І посадила на зиму цибулю. Гарненько вже сходить все. Тут посадили горох, моркву і капусту посадили. Далі вже будемо чекати тепла. Тут я посадила з вусів вже пізно осінню. Посадила, зібрала вуса і так потикала в землю. Тут є румба. Ось така вона вже підживлю і буде копанка. Корінь вже гарненько почав наростати. Ну, я її нічим не вкривала. Я хотіла зробити такий експеримент, як воно буде прийматися, як нічим я її не вкривала. Побачимо. То ось так воно, друзі. Немає тепла, прийдеться чекати ще. Помаленьку все підтягуємо. Це моя цибуля на перо, семилітка така. Ось така вона гарненька вже. Так що, друзі, дякую всім за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Всім мирного неба, до зустрічі на каналі.